Секс під час місячних. Чи можна займатися сексом під час менструації? Всім вітання! Ви знаєте, що кожна пара відноситься до сексу під час менструації по-різному. Для одних це спосіб отримати ще більше задоволення, а для інших це табу. Гінекологи також не мають одностайної думки, коментуючи цю тему. Загалом секс під час місячних має як позитивні, так і негативні сторони, про які повинні знати обидва партнери. Спочатку про плюси. Деякі жінки відзначають, що при занятті любов'ю під час менструації у них збільшується кількість змащування. Частина жінок стверджує, що відчувають неймовірний оргазм під час місячних, а інша частина жінок стверджує, що сексуальна близькість під час менструації іноді допомагає зменшити інтенсивність виділень і знизити больові відчуття. У деяких проходить ниючий і тягнучий біль внизу живота, покращується настрій і підвищується працездатність. А тепер про мінуси сексу під час менструації. Під час місячних шийка матки максимально відкривається і стає вразливою, через що туди легко може потрапити інфекція. Навіть якщо ви впевнені, що ваш партнер здоровий, сексом необхідно займатися з презервативом. Так ви вбережете себе від запалення через банальну грибкову чи бактеріальну інфекції. Деякі помилково вважають, що менструація – це найкращий контрацептив, але це не так. Секс під час місячних збільшує ризик незапланованої вагітності. Річ у тім, що сперматозоїди здатні проявляти активність до п'яти днів, а наступ овуляції може відбутися раніше, ніж ви думали. Все залежить від циклу, а він у кожного різний. Також секс під час місячних може бути болючим, і мова йде зовсім не про дискомфорт під час проникнення. Організм деяких жінок в такі дні дуже вразливий. Йому більше потрібен спокій, а сексуальна близькість може лише погіршити болючість. Взагалі багатьох хвилює питання, чи можна займатися сексом під час місячних, однак не всі турбуються про те, як правильно до нього підготуватись. Ну, перш за все, це чистота, чиста білизна та душ перед сексом. Далі, коли ви займаєтесь сексом під час місячних, обов'язково використовуйте презерватив, як я вже говорила. Ще один нюанс – секс під час місячних не завжди дозволяє експериментувати з позами. Найкраще для цього підходить поза, коли обидва партнери лежать на боці, або місіонерська поза. Тож, якщо питання, чи можна займатися любов'ю під час місячних, не перестало вас хвилювати, то ви можете задавати їх у коментарях, і ми по можливості будемо вам відповідати.